17 липня, Херсонщина, Денис. Знімаю тобі подсолнух. Хоча я думав, даже без води, без одного доща. Думав, він даже не зацвіте, пропаде. Але даже щось зацвів. Є і отакий малесенький, є такий даже якийсь і більший. Но картина дуже-дуже плачевна, не знаю. Крусака в цьому году точно не буде. 20 гектар. Ну, таке, в принципі, весь одинаковий. Сильно сухо, без дощів нічого не буде.